Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. Зараз я знаходжуся у Львові. Сьогодні я абсолютно сама увесь день. Вже зараз третя дня. Я тільки снідала трьома маленькими бутербродиками з сиром і щось поїла печиво з чаєм. Я вже дуже сильно проголодалася. Я знайшла собі тут піцу недалеко. Я хотіла Макдональдс, але мені до нього йти півгодини, а я не буду йти зараз до Макдональдса півгодини. Не буду чи буду? Не буду. Я вже вдягнута, просто футболка і шорти джинсові, але вони такі максимально легкі. Беру сумочку і йду. Я пройшлася, взагалі виставила собі просто на центр і вирішила йти, і що знайду по дорозі, те й візьму. Я хотіла, в принципі, піцу, але я йшла, побачила львівські круасани і думаю, ну добре, сюди зайду, замовила собі круасан з Філадельфією і лососем, і айслат. Проходила повз книгарню кав'ярню Старого Лева, то думаю, можливо, зараз поїм і туди зайду, подивлюсь книжечки. І ще я маю після цього зайти і подивитися в магазині собі щось на вечерю, бо ввечері я не хочу нікуди ходити. Я ще ніколи не пила нічого, в принципі, окрім круасану. Ну, нормально, воно карамельне. Нормально. Хоча дуже солодко до мого круасанчика, звісно. Іду я в ЦТБ, дуже жарко, ще якась страшна дорога, непонятна. Я сподіваюся, я дійду. Мені ще 5 хвилин, щоб мене ніхто тут не вкрав. Я прийшла додому і зараз буде розпаковка того, що я купила. Лохина і порічка. Бо мені сказали купити фрукти і ягоди, то Я хотіла ожину, але мені не сподобалось, що мені було просто мільйон букашок, і я така: bye, girl. У мене ще морозивко. Я дуже довго думала, треба воно мені чи не треба, але вирішила, що воно мені треба. Макарончики поїсти собі на вечерю. До макарончиків, звісно, масло і ще взяла собі соломочку. І ще у мене тут кондиціонер для волосся і шампунь для волосся, бо тут у мене нема солом. І останнє це книжечка «Список запрошених» від Люсі Фолі. Я дуже давно хотіла цю книжку, а сьогодні я зайшла в книгарню кав'ярню Старого Лева, і там насправді вона була дуже-дуже маленька, але вибір там був дуже класний. Мінус, що книжки стояли так двома рядами, і не завжди було видно, що там стоїть, але я обходила так з усіх сторін. Доволі багато часу там провела, що вже до мене підходила консультант, що я питала, вам щось допомогти? Ну, я роздивилася прямо кожну поличечку, почіпала кожну книжечку і зупинилася на списку запрошених. Я знаю, що це буде трилер про щось літнє. Тут весілля на острові. Ну, я не знаю, кого вбивають, але має бути цікавенько. Якраз ходила по книгарні, вирішила, що у мене такий читацький настрій, то зараз хочу сходити в душ, помити голову. Не просто так я, блін, купувала. Угу. І тоді вже буду читати, бо якраз виключить світло. Фух, мені дуже жарко. Ще там в книгарні кав'ярні взяла лимонадик ананасовий. Він мені не дуже сподобався. Можливо, це через те, що він ананасовий, якби я взяла якийсь інший, то, можливо, було б смачніше, але я не знаю. Ну і ще, в принципі, основною метою цього мого виходу було пообідати. Я просто собі виставила на центр дорогу і вирішила, що знайду щось по дорозі, бо до центру мені було 35 хвилин йти. То я йшла, йшла, там були якісь кебаби, пекарні. Я взагалі хотіла піцу, але я зупинилася на львівських круасанах. Я вже жалкую, бо мені взагалі не сподобалося. Я там взяла айс-лате, і вони ще туди карамелі набухали. Ну, типу, навіщо? Не знаю, от якби я попросила карамель айс-лате, то, ну, будь ласка, скільки хочете, то і карамелі кидайте, але просто айс-лате. І взяла собі круасан з лососем і Філадельфією. І мені взагалі не сподобався. Я вже думала, як мені вийти з цих львівських круасан, щоб просто викинути той круасан. З кавою я теж те саме зробила. Я зараз просто підсмажуся. Я, до речі, виходила з квартири, було прям не так жарко, мені було прям супер. Але я походила дуже жарко. Я пішла потім в АТБ. Я оце в АТБ купила макарони, соломку, масло. Ще мала купити собі зубну пасту, але <laughs> я забула. Хоча мільйон разів мала шанс. Ну, потім вже пішла там, купила собі оці ягоди і зайшла в рукавичку по морозиву. Я подивилась, рукавичка набагато краще того АТБ, в якому я була. Краще я просто сходила в цю рукавичку бідому, бо до рукавички мені метрів 50, а до АТБ я йшла 12 хвилин.
Я прийшла на кухню готувати собі вечерю. На вечерю у мене будуть макарони, але тут такий прикол, що тут газова плита, і зараз немає світла, тому я маю запалити її за допомогою зажигалки. Може, краще спічки взяти, бо я боюсь зажигалок. А вони всі попалені. А, я бачу, вони не попалені. А ну я спробую. А мені страшно, жесть. Це моя плитка. Ой, до речі, мені ж о, боже. По-моєму, я ще не дуже хочу готувати. Бум-бум-бум. Я ж забула, тут посуд не такий, як, ну, не наш. Вчора ввечері я ще просто щось там поїла, почитала книжку і почала дивитися серіал "Американська історія жаху". Це просто вау. Я ніколи не хотіла його дивитися, бо така, та ну. Тим паче, я думала, що там кожна серія присвячена окремій історії, то я така, ну блін. А тут це так цікаво. Я просто зараз не можу перестати його дивитися. Я вчора дуже довго дивилася, поки світло не виключили і не перестав ловити інтернет. Я би ще дивилася. Вчора вийшов такий дуже прикольний день. Не знаю, мені подобається, коли я лишаюся сама вдома. Це був мій перший раз лишання вдома у Львові. Самій. Нормально, прикольно. Ставлю лайк. Хоча їжі, яку я вчора їла, я не ставлю лайк. На цьому я буду закінчувати це відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па-па-па.